Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це Вєсті Глобалайз. Поговоримо про те, чим жив цей нестабільний світ протягом тижня. А було реально багато дикого. Сьогодні про аборти, коронавірус, расизм від Адель, дискримінаційні франшизи Макдональдса і трошечки Pornhub. Поїхали! Що ви думаєте про аборти? Це право жінки вільно розпоряджатися власним тілом, чи це якраз той випадок, коли жінка не має права вибору? Українське законодавство дозволяє переривати вагітність, попри те, що ще у 2017-му у Верховній Раді зареєстрували законопроект 6239 «Заборона переривання вагітності за бажанням жінки». А у світі доводи прихильників і противників цієї процедури достатньо різношерстні, але усі їхні аргументи зводяться до одного.
Нет ни одного аргумента.
Наприклад, у Штатах протестувальники зійшлися у запеклому двобої, точніше, в реп-батлі.
Підлітки Північної Кароліни стали популярними після того, як зачитали текст пісні «WAP» перед протестуючим євангелійським служителем. Усе це відбувається біля клініки абортів.
Це Алекс Куето, 19-річна тіктокерша, феміністка і прихильниця абортів. Разом зі своєю подругою вона є членом некомерційної організації Charlotte for Choice. І вони допомагають жінкам відстоювати право на аборт. Дуже часто під час відвідин таких клінік пацієнтки зіштовхуються із протестувальниками, які просто не дозволяють їм зайти всередину. Алекс із подругою намагаються цьому перешкодити.
Ці 19-річні працюють ніби захисниками. Вони проводять пацієнток через натовпи протестувальників, часто публікуючи результати роботи і різні сутички у своєму TikTok.
А от, власне, їхній акаунт. Там вони намагаються просто вивести із себе противників абортів звичайною відеозйомкою. От як, наприклад, цього дідуся.
I love it. I fuck you when I'm I love it.
Їхня популярність шкутильгала, поки не зіткнулися із Філіпом Беннемом, засновником християнської організації Operation Save America, або Операція врятувати Америку.
Ця організація виступає проти ісламу, абортів та гомосексуалізму.
І поки Беннем на своєму черговому протесті цитував Біблію, Алекс читала йому уривки пісні «WAP» виконавець Карді Бі та Меган Ті Сталіон.
Bring a bucket and a mop for this wet ass pussy. Give me everything you've got for this wet ass pussy.
Для тих, хто не в темі, що таке WAP – Wet Ass Pussy, що в перекладі І йдеться точно не про пухнастих улюбленців. Це відео за 2 дні набрало майже 2 мільйони переглядів і таки принесло підліткам популярність. Виникає логічне запитання: чому саме ця пісня?
Пісня «WAP» привернула багато уваги, бо її написали жінки. Вона про те, як вони повернули собі власні тіла і говорять про це. Раніше брудними словами користувалися тільки чоловіки для опису жіночих тіл.
Тепер простіше. На думку Алекс, жінки і самі себе можуть називати як хочуть: фемінізм, емансипація, свобода вибору. От тільки самі виконавиці пісні так не вважають. Якщо послухати трек, то стає очевидно, що Карді та Меган обговорюють між собою, як би вони хотіли, щоб їх називали чоловіки, і як поводилися із ними в ліжку. Дослівного перекладу, на жаль, не отримаєте через обсценну лексику. Нам прилетить від Нацради. Але невеличка підказка. Там немає абсолютно нічого пов'язаного із фемінізмом.
Ви зійшли з розуму, якщо думаєте, що реп про геніталії – це розширення можливостей жінок.
Ви тільки уявіть, вони думають, що реп про мокру вагіну перед клінікою абортів розширює можливості. Люди з кожним днем лише тупіють.
Ну, а ми йдемо далі. Пам'ятаєте, хто така Оля Тиква?
Привет, я подсяду?
На її сторінці більше 600 тисяч підписників, а популярність вона здобула завдяки просвітленню людей у темах про фемінізм і ЛГБТ.
Женщину могут убить за отказ. Женщина не может распоряжаться своим телом, как хочет, шлюхой назовут. Ну а если она вдруг, не дай бог, не бреется, ее постараются оскорбить, назвав феминисткой. У нас женщина, которая уважает себя, это оскорбление.
Словом, вона намагалася пояснити росіянам, що ЛГБТ і фемінізм – це нормально, і нічого ненормального у цьому немає. Але її контент сподобався не усім. В одному із попередніх глобалайзів ми розповідали, чому її почали хейтити і навіть погрожувати розправою. В результаті їй довелося перебратися в іншу країну.
Как вы уже поняли, я переехала. И переехала я в Оксфорд. И это не университет, как многие могут подумать, это просто такой же город.
Та якщо для Олі починається нове життя в країні, де до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації ставляться нормально, то її російським фоловерам доведеться і далі жити під тиском і постійним тролінгом. Коротше кажучи, одні були раді за переїзд і нове життя, інші нереально розлютилися.
Оля Тыква улетела учиться Gender Studies в Оксфорд, а ты, ее маленькая подписчица, пойдешь в свою сельскую шарагу, где тебя будет лапать за жопу пропитый физрук, изучать на труде шитье и лишиться листвы с гопником на обоссанном падике с блевотой в углу после баклахи Певчанского.
Найбільше у хейтерів підгоряє від ось цього відео.
Всем привет! Меня зовут Оля Тыква, и это две мои подруги.
Меня зовут Карика Даша, и я люблю только BTS.
Меня зовут Кавказка Маша.
И мы
Полный кринж.
Поясню, що таке крінж. Це відчуття сорому за когось або огида від побаченого.
Ну, наприклад, російський реп – це крінж. Відео, яке ви щойно побачили, теж крінж. Простіше кажучи, Окей, поїхали далі.
Це мерзость.
Тепер тих, хто підтримує цих трьох, намагаються знайти і покарати послідовники іншого блогера Владіслава Познякова.
Владислав Поздняков – женоненавистник, лидер сообщества «Мужское государство», философия которого держится на трех понятиях – патриархат, национализм и информационная война против действующей власти. Сторонники известны травлей представителей ЛГБТ и женщин, не отвечающих их представлениями о морали.
Підписники Олі Тикви вважають, що продовжувати відстоювати права феміністок і ЛГБТ буде неможливо без неї, а їх самих рано чи пізно знайдуть і поб'ють. А тепер до Штатів. Там продовжують виринати усе нові й нові історії з расизмом.
52 колишніх темношкірих власники франшиз подали позов на 1 мільярд доларів проти Макдональдсу. Вони звинувачують компанію у тому, що та посилає їх на самознищення.
Справа ось у чому. Темношкірі франчайзери вважають, що мережа фастфудів навмисно змушує їх відкривати нові заклади в економічно невигідних місцях, тобто в гетто. Нібито у них немає таких же прав, як і у білих франчайзерів, і це триває уже більше 20 років.
У позові йдеться про те, що Макдональдс систематично скеровує чорних франчайзерів до відкриття закладів у районах, де проживають темношкірі. Такі місця зазвичай мають вищі витрати на страхування та охорону. При цьому вони приносять менший прибуток.
Це не значить, що ці точки абсолютно неприбуткові. Якщо середньостатистичний заклад Маку приносить білим власникам від 2 мільйонів 700 тисяч до 2 мільйонів 900 тисяч доларів на рік, то темношкірі через локацію фастфуду отримують приблизно на 700 тисяч менше, а це від 2 мільйонів до 2 200. І, здавалось би, це ж все одно колосальні прибутки. Але ні, виявилося, справа не тільки у грошах.
За останні два десятиліття десятки темношкірих франчайзерів були витіснені з мережі. У скарзі йдеться, що зараз існує лише 187 Black McDonald's, а у 1998-му їх було 377.
Розрив у доходах між темношкірими і білими власниками франшиз були завжди. Річ у тім, що не всі люди в гетто можуть дозволити собі, наприклад, бігмак меню, який коштує 6 доларів. Звичайно, що ціни в маку коригують відповідно до району розташування закладу, але ситуації це особливо не змінює. У 2012-му білі франчайзери протягом місяця заробляли на 24 тисячі доларів більше, ніж темношкірі. З часом цей розрив тільки збільшувався і у 2017-му становив уже 68 тисяч. Тому темношкірі вимагають, аби їм надали такі ж права і доходи, як і білим.
Темношкірим просто треба більше працювати, щоб досягти такого ж результату. Ми, мабуть, як корпорація, і так зробили найбільше мільйонерів серед темношкірих, ніж будь-яка інша компанія на планеті. Схоже, все ще є над чим працювати.
Ну, як ви вже здогадалися, у Макдональдсі усі звинувачення не ігнорують, але відкидають.
Спростувавши всі твердження, у Макдональдс заявили, що зазвичай обмін-продаж відбувається між самими франчайзерами. Крім того, деякі темношкірі власники франшиз отримали високоефективні точки у різних локаціях.
Ну, якась логіка у тому є, адже якщо із 186 франчайзерів позов подають тільки 52, то, можливо, все не так уже й погано. І відомо точно одне: в Макдональдсі не збираються виплачувати ні долара із 1 мільярда вимог. Не відходимо від теми позовів і корпорацій.
Як петиція про закриття Pornhub набрала 2 мільйони підписів.
Документ під назвою Trafficking Hub з'явився ще весною 2020-го. Почалося усе з того, що популярний сервіс звинуватили у поширенні дитячого порно.
15-річну дівчинку, яка зникла рік тому, нарешті знайшли. Її матері повідомили, що донька фігурує в одному із відео на сайті. З нею записали 58 роликів зґвалтувань і сексуального насильства.
Чоловіка, який це знімав, затримали. Ним виявився 30-річний американець Крістофер Джонсон. А от і сайт і далі продовжує існування. Тому з'явилася петиція. Її, до речі, підписали більше 300 організацій, практично всі правозахисні. Pornhub – один із найпопулярніших порносайтів світу. У нього 12 нагород за маркетинг, контент, сайт і зручність користування. І це уже не кажучи про номінації і трафік.
Pornhub генерує мільйонні доходи від реклами. Сайт щороку має по 42 мільярди відвідин і по 6 мільйонів нових відео. Тим не менш, поки не існує система, яка б достовірно перевіряла вік або згоду осіб, розміщених у порнографічному вмісті, який викладають на сайті.
Сайт часто звинувачують в крадіжці контенту і публікації без дозволу автора, якщо це можна так назвати. Тим не менш, кількість підписів продовжує зростати.
На сайті компанії Trafficking Hub немає подробиць про те, як саме вони планують закрити Pornhub, аби притягнути його до відповідальності, окрім накопичення підписів, які самі по собі результату не принесуть.
Про Trafficking Hub написали найвідоміші видання планети: The Washington Post, New York Times, BBC, The Guardian, 24 канал. Але поки усі намагання притягнути їх до відповідальності чи хоча б змусити видалити відео сексуального насильства жодних результатів не принесли. Адже фактично Pornhub – це лише сайт для розміщення, а контент на ньому можуть викладати абсолютно всі. І поки одні критикують Pornhub за висвітлення соціально неприйнятних тем, інші накинулися на британську співачку Адель.
Ось чому люди критикують Адель за останнє фото в інстаграмі. Співачка одягла бікіні кольору прапору Ямайки і заплела волосся у банту.
Зараз поясню. Починаючи із 1966 року у Лондоні святкують Нотінгільський карнавал. Що це таке?
Карнавал проводять члени британської західноіндійської спільноти. Подія щороку привертає увагу близько 2,5 мільйонів людей. Це робить карнавал одним із найбільших світових фестивалів і крупною подією в культурі темношкірих британців.
Адель народилася у Нотінггілі, а тому добре знайома із цим святом, але її пост і вбрання розцінили як присвоєння культури темношкірих. Критикувати її образ взялися чи не у всіх соцмережах.
Білі люди не мають права апропріювати культуру зачісок темношкірих.
Здавалось би, 2020 не міг бути ще дивнішим, але з'явилася Адель, яка зробила зачіску банту і демонструє нам культурну апропріацію, про яку ніхто її не просив. Це офіційно говорить нам за всіх білих жінок в поп-культурі. Вони проблема. Гидко на це дивитися.
Крім звинувачень про присвоєння собі культури темношкірих, більше аргументів на користь «а чому б і ні» ні в кого не знайшлось. Зате віднайшлися люди, які навпаки підставили плече Адель.
Інколи афроамериканці обурюються на порожньому місці. Немає нічого поганого в тому, що Адель одягла купальник з прапором Ямайки чи заплела собі банту. Африканцям, наприклад, це подобається. Жителям Ямайки теж, тоді чому ж афроамериканці невдоволені? Хто дозволив їм говорити від імені культури темношкірих?
І тут обурливі хейтери притихли. Бо й справді усі ці гнівні обурення писали ті темношкірі, які вимагають рівних прав для усіх громадян. А рівні права передбачають і рівні умови.
I don't give a f***.
Якщо Адель свій ямайський образ ще може змінити, то ось ця дівчина з Норвегії уже ні. У королівстві на заході скандинавського півострова холодна температура тримається приблизно 10 місяців на рік, а у неї алергія на холод. Варто позначці термометра опуститися до мінус 10 за Цельсієм, як обличчя кардинально змінюється. Не в найкращу сторону. За словами дівчини, чий нік на Reddit «Королева нічних жахіть», такі зміни абсолютно не болючі. З мінусів тільки незручність, адже шкіра трохи натягується. Але варто побути трохи у теплі, і обличчя знову змінює форму. І дівчині, і її підписникам такі суперздібності до вподоби.
Взагалі-то ти як мутант, а твоя здібність – трансформація у літню людину. Тобі не треба чекати 18, щоб купити алкоголь.
А я би використовував твою силу для диявольських речей. Вкрав речі, облив обличчя холодною водою. Та-дам! Зовсім інший образ.
Цю особливість неможливо підчепити. З нею хіба народжується, а от що підчепити можна, так це коронавірус. І на відміну від алергії на холод, ковідушка дуже смертельна зараза. Колишній кандидат у президенти США від республіканців особисто переконався.
Герман Кейн написав у Твіттері, що коронавірус не смертельний, але ж він від нього і помер.
Американський бізнесмен і політик помер 30 липня 2020-го, а кілька днів тому на його акаунті у Твіттері з'явилося ось це повідомлення.
Схоже, що вірус не такий вже і смертельний, як про нього спочатку говорили ЗМІ.
Пізніше з'ясувалося, що його сторінку ведуть родичі і друзі, а з почуттям гумору у них явно все в порядку. Після того, як користувачі соцмережі почали гучно обговорювати потойбічні твіти, пост довелося видалити. Хоча після смерті політика його акаунт і далі використовують, і далі для атак на демократів. Закликають голосувати за Трампа, теж республіканця. Правда, підписники, яких там більше як півмільйона, уже навряд будуть прислухатися до порад покійного політика.
Правило номер 1. Ніколи не слухайте порад про те, що коронавірус не смертельний від людини, яка померла від COVID-19.
Ну а насамкінець вам настанова: мийте руки і натягніть уже ту маску на ніс. Бо, як виявилося, ковід – то не жарти.
Так, а це хто у нас такий? Фарід? Ти думаєш, я і без тебе не знав, що треба носити маску? Ти Колумб, що Америку відкрив. Поради <laughs> роздає.
А з вами був Фахрудін Шарафмал і Вєсті Глобалайз. Побачимось!